土库曼斯坦。
Turkmenistan.
Одна з найбільш закритих країн світу Туркменістан. Ну, там теж єдиноборці є досить сильні.
Так, друзі, ну приготувалися ви вже, я сподіваюся, тому що в Ченду з'являється збірна України. А зараз ми побачимо наш прапор.
99 українських спортсменів. Ну ось майже 100. Не дотягуємо там одного, <laughs> когось нам бракує, можливо, хтось не зміг взяти участь у цих всесвітніх іграх. І ми
Така класна форма у нас, Вадік, подивись. Ну, це я вибач, що я перебила, але я завжди, я ж казала про те, що звертаєш увагу, у нас дуже красива форма, така витримана, з українським колоритом. І вона не синьо-жовта, так, але вона дуже красива. Вишиванки бачимо. Ну і також варто зазначити, що не всі 99 атлетів зараз крокують ареною, тому що уже завтра змагання, уже деяким потрібно.